Так, 400 грам сира треба нам перебити до кремоподібного. Зараз переб'ю, тоді покажу. Так, додам сюди, я не знаю, чи я здоровкалася. Доброго дня вам, всього найкращого. Це буде в нас сирна паска чи бабка. І додаємо сюди 100 грам сметани. Можна буде в тісто додати, але я додаю сюди, бо мені треба її перебити, щоб вона м'якша стала. Бо там в тому тісті вона буде мені загуста. О! Отак, все. Сир я перебила. І зараз я покажу, що далі. Так, дві гусячих яйці, цедра лимона. Ось такого обтерла. Цукор. Розбиваємо яйця. Треба 4 курячих, в мене 2 гусячих. Так що ось таке діло. Так, ванільний цукор де він? І розмішати гарно. Ой, не виключила батарею. Так. Розмішуємо так, щоб майже розчинився цукор. Ось. Можна міксером, можна вінчиком, кому як зручно. Додаємо масло. І все разом тако будемо розмішувати. Масло в мене це з банки топлене, бо сметана стоїть, я не маю коли робити. Взяла таке. О, воно і так файно розмішається. Воно м'ягеньке, тільки що те. Ось, з банки. А пахне, дівчата, це масло згущенкою, згущеним молоком. Так же гарно пахне, що то капець. Згущенкою, самою настоящою. Ось так. О.
О, розмішали. Так, читаю рецепт. 400 грам сиру, 4 яйці, щіпка солі. Та я все дала. 200 грам цукру, я дала 220. 100 грам сметани, 100 грам масла м'якого, цедра лимона і щіпка куркуми, якщо хочете, щоб було жовте. 400 грам муки, 20 грам розпушувача. Його все вимішати і тоді додати сюди. Сухофрукти, які у вас є, такі собі додаєте. Оце рецепт. Сухофрукти в мене о. Куркума, ізюм. Тьфу, куркума та. Господи Боже, цукати і ізюм. Ось. Тепер викинемо наш сир зі сметаною сюди. Це пробні, це не на Пасху я печу ще. Бо зараз напишуть, що я вже здуріла, на Пасху печу. Ні, не на Пасху. Це просто мені рецепти скинули, а я випробовую. Такої не пекла і такої хочу попробувати, чи воно дійсно так, чи не так. Так що ось такі то справи. О! Ще трошки докину цукати. Так. Тепер нам треба муку і розпушувач. Розпушувача у нас 18 грам в пачці, а нам треба 20 грам. Зараз ще йду одну пачку візьму. Так, а муки я 400 грам зміряла, а тепер розпушувач. 18 грам точно. Ще нам треба 2 грами досипати.
Ну, о. Все, вогонь виключаємо. І все, будемо додавати. І будемо вимішувати трошки. Приймемо і вимішаємо все разом. І тоді у форми. Цю бабку не треба, щоб вона, чи паску, як там хто знає, щоб вона підходила. А, от моя ложка. Напевно, ложкою лучше буде. Її зразу накладається в форми і випікається. О. То зараз вінчика поломлю. О. Ось так. Зараз форми помащу олійкою і будемо накладати наше тісто в форму. Це рецепт без замішування і без розстойки. Ось таке діло. Ну, в мене трошки він постоїть, напевно. Зараз подивлюся, скільки в мене формі вийде. Може, я всі разом спечу в одному п'єці, як то кажуть, одній духовці. Бо в мене ще один рецепт є. Я два нині зразу випробовую, потрошки. То якийсь трошки завеликий, треба було брати на пів порції. Ну нічого. Казали, що їх багато не виходить, але зараз побачимо. Ось таке. Так, я розказую, я толкую. А паузи не зняла. Йолі-палі. Так, випікається при температурі 160 градусів 45-50 хвилин. В залежності від вашої духовки, від ваших формів, які вони завеликі. Бо якщо велика форма, то й довше випікатися буде. Ну, в мене вийшло 4 штучки. Ось. Казали, десь по пів форми накладати. Таке смачно. Ну, попробуємо. О.
Дуже мене зацікавив цей рецепт. От. І я вирішила попробувати. Зараз духовка нагріється, відправлю їх випікатися. Ну, а тоді другий рецепт буде готовий до випікання. Будемо готувати, випікати другий рецепт. Зараз відправляю в духовку при температурі 160 градусів до готовності. У нас вийшло 4 штучки. Нам по одній і бабі моїй занести одну. Якщо буде смачно. Ха! А як не буде смачно, не понесу. Ну, я думаю, буде смачно, бо такі продукти, воно повинно бути смачно. Ось так. Ну так, спеклися мої пасочки сирні, бабочки, хто там їх знає. Ось такі гарненькі. Ось. І зараз ми одну попробуємо. Ні, не хоче вилетіти, то й не треба. Не хоче, то й не треба. О! Як файно пахне. Ось так. Бачите, як виглядає. Ха! Знизу підгоріла. Ха-ха. Не сильно, але трошки є. Занизько я поставила, якщо чесно, ту. Як її? Решотку треба вище ставити. Я забула вже. А на смак смакота. Але смачно. Треба буде пару штук таких спекти на Пасху. На смак не перевершено, серйозно кажу. Ось так. Дуже смачно.
І дуже смачно посолоджено. Смачно, смачно. Так що почитати ще раз рецепт. Зараз почитаємо. 400 грам сиру, 4 яйці, щіпка солі, 200 грам цукру, 100 грам сметани, 100 грам масла, цедра лимона плюс щіпка куркуми, якщо хочете, щоб жовтіша була, бо в мене моя не дуже, а може бути ще жовтіша. 400 грам муки, 20 грам розпушувача і сухофрукти, які там у вас є, що ви хочете туди додати. Ось так. Так що можете попробувати приготувати. Мені сподобалось. Йду зараз до баби, занесу ще бабі одну. Ну, а тоді будемо щось далі робити. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. Бережіть себе і своїх рідних. Всім щасливо! Хай у вас все виходить, як вам треба. Не темна вона, гарненька. Ну, я не знаю, що вона відсвітлює такою темною. Знизу, так, да, знизу підгоріла, а зверху ні. Всім па-па!